Так, отож, всім добрий день. Сьогодні у нас буде вебінар по темі, такій як You.com. А You.com, що взагалі це таке? You.com – це пошукова система, так, яка орієнтована на конфіденційність та шукає будь-який запит завдяки штучному інтелекту. Так, це вірно. Тобто, якщо ви в пошуковий рядок введете якесь запитання, скоріше за все, це запитання буде шукати саме штучний інтелект. You.com не зберігає IP-адреси користувача і не збирає інформацію про користувачів для реклами, що саме головне. Пропонує два режими – це особистий і це приватний режим, завдяки якому ви можете будь-що шукати в цій пошуковій системі. Із основних можливостей, що взагалі є в You.com? Як я вже казала, це пошукова система, тобто вона вміє шукати інформацію, через який знаходяться дані через, наприклад, категорії сайтів. Також YouChat – це чат на основі штучного інтелекту, який надає нам, так, відповіді на будь-які запитання, які б ми йому не задавали. YouWrite – це штучний інтелект, знову ж таки, який може за вас написати електронний лист або публікацію в соціальних мережах. YouImage – це штучний інтелект, який може створювати за вас зображення і конфіденційність, зрештою, так, при використанні цієї пошукової системи. Коли я кажу про конфіденційність, так, в першу чергу нам треба буде розглянути зовнішній вигляд пошукової системи. Як вона, в принципі, виглядає? Пошукова система виглядає, в принципі, зовні, як і будь-яка система, яка у нас є. В принципі, що ми тут можемо бачити? Перше, це графа для вводу пошуку, тобто будь-якого запиту, який ви би хотіли би побачити. В лівому верхньому куточку ми бачимо ці штучні інтелекти, який може генерувати зображення і робити за вас, писати електронні листи. З правої сторони, в правому верхньому куточку, знаходиться Sign In, це те, що ви можете авторизуватись.
для того, щоб використовувати пошукову систему. Тут є така примітка. Дивіться, якщо ви будете не зареєстровані в цій пошуковій системі, ви не зможете скористатися штучним інтелектом. Так. Тому в будь-якому випадку вам треба буде реєструватись до цієї пошукової системи. Реєстрація, ну, дуже легка. Натискаєте на Sign In, обираєте обліковий запис Google і натискаєте на свою пошту. Все. І ви вже зареєстровані. Також п'ята кнопочка – це налаштування. Ось тут в налаштуваннях ми можемо налаштувати конфіденційність. Ну і остання кнопочка – це вже, як ви зрозуміли, розширення. Тобто, якщо хтось не знає, ви можете встановити розширення цієї пошукової системи, так, і зробити її домашньою пошуковою системою. Тобто в браузері, так, щоб ви змогли шукати будь-який запит тільки через You.com. Налаштування конфіденційності. Як ми це можемо зробити? Як ви вже зрозуміли, в правому верхньому куточку натискаємо на цю позначку, або якщо ви вже зареєстровані, в правому верхньому куточку натискаємо на свій обліковий запис. У вас відкриється ось таке віконечко, в якому вам треба зробити активною опцію приватного перегляду. Зараз ми будемо це переглядати на прикладі. Ось. Я відкрила цю пошукову систему. Як ми вже зрозуміли, ось тут ми вводимо запит, ось тут ми можемо генерувати зображення, тут він може нам створювати публікації, і в правому верхньому куточку, натиснувши на свій обліковий запис, у вас відкриється віконечко, в якому вам треба лише зробити активною приватний перегляд. Ось цю кнопочку. Якщо вона не активна, ми бачимо, як зовні візуальна пошукова система відрізняється. При приватному перегляду, так, тема, в принципі, темна. Якщо звичайний перегляд, в такому випадку, ось ви можете шукати, але історія може все ж таки зберігатися. Тому, якщо ви не хочете, щоб зберігалася історія ваших переглядів, просто ставите, робите кнопочку «Активною» біля приватного перегляду. Так, далі. Наступне.
Ось із наступних. YouChat. Ось, пам'ятаєте, коли я казала, що він може шукати, так, штучний інтелект, будь-яке ваше запитання. Так, і це є YouChat. Він це вміє. А що він загалом вміє? Вміє шукати інформацію, вміє писати твори, оповідання або вірші і вміє пояснювати вам інформацію. Якщо вам щось не зрозуміло, ви так йому можете і вказати. Але краще вказувати конкретизовано, що саме ви від нього хочете, так? Тому що нам потрібно розуміти, що це штучний інтелект. І якщо ви не пропишете покроково все, що вам від нього треба, він може вам згенерувати запитання, але чи буде воно для вас актуальним чи ні, це вже буде залежати від вас. Так, як можна ним користуватись? Дуже легко. Ось в графі для пошуку вводимо будь-який запит. В моєму випадку я ввела запит «Напиши твір на тему», так? І вказала йому тему твору. Просто натиснула на лупу, і після того в мене вже відкрилось віконечко з YouChat, там, де він мені створив вже твір на тему, яку я йому вказала. Це зробив він. Також може бути запитання, так? А він, якщо я буду декілька разів писати «створи мені твір на таку тему», чи буде він мені твори писати однаково? Ні. Щоб ви зрозуміли, це штучний інтелект. І кожний твір, навіть якщо тема буде однакова, буде відрізнятись, так? Як і вірш, якщо ви, наприклад, будете вводити запит «напиши мені вірш», також кожен раз він буде писати вам по-різному. Ось, як ви вже зрозуміли, коли ви будете в графу для пошуку писати те, що вам потрібно, ви автоматично переходите в YouChat, так? І ще одна особливість, наприклад, якщо людина не зареєстрована, В You.com вона може робити лише один запит до штучного інтелекту. Ось чому я і казала, краще зареєструватися так, щоб потім ви могли скористатися YouChat, так, і запитати те, що вам потрібно. І якщо захочете зареєструватися, це дуже легко. Ось, коли ви ввели перший запит, наступний запит, на жаль, ви ввести не зможете, але в графу для вводу наступного запиту у вас вже буде кнопка реєстрації. Вам лише треба буде на неї натиснути і знову ж таки обрати свій обліковий запис від Google, і ви вже зареєстровані. А є така примітка, якщо ви помітили, що штучний інтелект, перше, не закінчив свою думку або текст, ви можете написати йому про це з таким запитом, як продовжи, що саме йому треба продовжити, продовжи твір, продовжи вірш, продовжи пояснення чогось, так, та натиснути на літачок. І тоді він обов'язково продовжить те, що він не закінчив. І зараз я вам покажу, як користатися цим YouChat. Ось, YouChat. А в графу ось сюди, знизу, нам треба ввести запит, який ми хочемо від нього дізнатися. Наприклад, я хочу, щоб штучний інтелект пояснив мені теорію Всесвіту, так, або я хочу, щоб він написав для мене твір, або я хочу, щоб він написав для мене оповідання, вірш. Будь-що, що ви від нього захотіли, він вам це зробить. Ось один із прикладів. Напиши вірш, використовуючи такі слова. Двокрапка, і друкуємо, які слова потрібні, щоб були так в вашому вірші. Калина, наприклад, верба, дівчина. Так, дівчина, оп, дівчина, кома. Прописуємо всі слова. Калина, верба, дівчина, Україна.
гідність, нація, віра, надія, да, так, ЗСУ, і все. І натискаємо на літачок. Ось, що ми бачимо? Що він зробив? Він нам зараз друкує повноцінний вірш. Так? Ось, бачимо, який він віршик. Якщо, наприклад, нам треба продовжити написання віршу, також пишемо «продовжуй написання віршу» або «продовжуй написання твору». І ось і він буде продовжувати до тих пір, поки вам це буде потрібно. Ось, як ми бачимо, він пише дуже гарні і мальовничі вірші, скажу чесно, так, на відміну від інших штучних інтелектів, більш-менш дуже гарно, в принципі. Далі, що він може ще зробити? Наприклад, написати твір. Ось, напиши твір на тему. Також конкретизовано вказуємо, яку тему ви хочете від нього. Україна та історія гербу. Також літачок натискаємо. І зараз він буде нам писати, знову ж, як ми бачимо, твір на цю тему. Знову ж таки, повторю, кожен раз, навіть якщо у вас буде одна і та ж тема, він буде по-різному писати вам твір. І якщо ви помітили, знову ж таки, що ось тут він не до кінця нам дописав, так, знову ж таки, можемо йому про це вказати. Продовжуй написання твору. І все. Він буде нас, в принципі, розуміти і далі дописувати те, що нам буде потрібно.
Так, це лише YouChat, так, який може за нас, як ви вже зрозуміли, і писати і твори, і вірші, і навіть пояснювати те, чого ви не знаєте. Лише треба йому про це сказати. Так, ідемо далі. Що вміє ще? Або що у нас є ще в чаті? Генератор зображень. Так, що в You.com? А що вміє він? Генерувати зображення за будь-яким запитом. Вам лише треба ввести запит на англійській мові. Це, щоб всі почули, лише англійська. На українську він не розуміє. Лише на англійській мові вам треба вводити запит для того, щоб він зміг, штучний інтелект, згенерувати вам зображення. І створює картинку за декількома стилями. Тобто тут в нього є 4 стилі на вибір, так, які будуть між собою відрізнятись. І як почати генерувати зображення? Знову ж таки, коли ви на основній сторінці обираєте критерій генерування, натискаєте, у вас відкриється віконечко для генерації зображення штучним інтелектом. Ось перше віконце, тут ми лише обираємо стиль, за яким ми хочемо побачити зображення. Друге віконечко – конкретизований запит, так, яким потрібно нам, щоб було це зображення. Що ви хочете, так? Ну і третє, натискаєте на генерування, і він вам генерує вже зображення, яке після того ви бачите в правому куточку. Наразі безкоштовно так можна згенерувати лише 10 зображень. І все. Якщо ви 10 зображень зробите за день, в наступний день ви цього зробити вже не зможете. Він дає, як я розумію, вже 10 зображень, можливо, навіть на місяць, а можливо і більше. Якщо раніше, можливо, було 3 зображення на день, то зараз загалом лише 10 зображень всього, так? А також, щоб безкоштовно згенерувати зображення, ви потрібно, щоб ви були зареєстровані. І почнемо генерувати зображення. Ось, знову ж таки, коли ми перейшли з вами, у нас відкривається вже знайоме поле, обираємо стиль.
Давайте я перший стиль зроблю вам. Далі. Тут ми пишемо з вами на англійській мові запит, тобто картинку, яку б я б хотіла побачити. І натискаю я на генерацію зображень. Ось тут ми бачимо, як він починає нам генерувати його, так? Тут можна вже пройти, до речі, час, так? Ось яке зображення він нам вже згенерував. На ось тут ми, наприклад, можемо бачити, скільки у нас ще залишилось, так, зображень, які ми зможемо згенерувати. А ось тут те зображення, яке він нам вже згенерував. А може виникнути запитання, а якщо, наприклад, мені треба по якомусь масштабу, щоб було зображення? На жаль, тут такого неможливо. Він робить стандарт. Потім натискаємо на кнопочку завантаження. І ми це зображення можемо завантажити до себе на комп'ютер. Ось це ми зробили стиль перший. Далі, наприклад, стиль другий. Такий же запит. Натискаємо «Генерувати». Також ми можемо почекати декілька хвилин, так, поки він розпочне нам генерувати це зображення. А від чого це може бути, це може залежати навіть від того, хто ще зараз в цьому випадку, так, користується You.com і генерує зображення також. Ось це зображення під номером 2, яке він нам зробив. Також, якщо нам воно сподобалось, ми можемо в будь-який момент його завантажити до себе на комп'ютер. Так, третій стиль. Також пускай буде ось сова, генерувати. І також згенерував ось таку сову. Ну і останній стиль, це вже буде аніме. Аніме – це більш мультиплікаційний, так, такий стиль, тобто мультфільми. Ось генерація.
І зараз ми побачимо, як він нам згенерує в стилі аніме зображення. Ось таке. Ось у нас є сова перша і друга. Також завантажуємо. Потім, якщо я захочу, в будь-який момент зможу відкрити і переглянути зображення, які він нам створив. До речі, як і з, знову ж таки, як і з текстом, так? Якщо тема одна, але текст він кожен раз по-різному пише, так і ось тут. Якщо запит у вас один, але кожні картинки і в наступний день він може вам генерувати різні, так? Тому що це штучний інтелект. І ви можете не перейматися за ці картинки, так? І вже спокійно їх використовувати в своїх цілях, так? Тому що авторських якихось прав, в принципі, тут немає, це лише штучний інтелект. Так, це ми з вами вже зробили, так? Згенерували зображення. Так, в принципі, я вам показала все, що він вміє, так? Ви вже побачили, що вміє You.com, що він може писати вірші, може генерувати і відповідати на будь-які ваші запити, так? Тому дякую всім за увагу.